Буду робити кучерявий метод на моє пористе волосся. Використовуватиму ось таку популярну штучку в інтернеті. Мені цікаво, чи вона класна or not. Давайте перевіряти. Крем для потовщення та об'єму. Зараз я її вперше <laughs> використаю, понюхаю. Спершу я розчешу волосся, щоб рівномірно розподілити кремчик, а потім вже жмаканнями сформую собі локони. Хочу ще більше. Дуже приємно пахне. Very nice. Розчісуємо наше волосечко. Що там, щось видно? Норм чи стрьом? Я втомилася. Ні, ну кудрі формуються прикольні. Не такі, як я роблю на пінку. По-перше, волосся відчувається легким, дуже приємно пахне. І мені зараз цікаво, що буде, коли я його висушу. Давайте сушитися. Ну, як вам результат? Я дуже задоволена. Дивимося, що ззаді. Коротше, друзі, ділюся з вами крутими засобами. Оце один із тепер моїх фаворитів. Скиньте, пробуйте та діліться своїм результатом. Па-па, дякую!